Ви знаєте, я все кожного дня дивлюся те, що відбувається в Харкові, і дивлячись те, що відбулося знову, дивлячись про те, куди прилетіла ракета в будинок, скільки там знову загинуло людей. І коли побачив, чоловік прийшов додому, 63 роки, і каже, там, на третьому поверсі, моя дружина була й донька. Він плаче, він ридає. Дивлячись на інших людей, теж плачуть, riдають, дзвонять, щоб підняла трубку, а вона не піднімає. Друзі, сьогодні ми дивимось, жахіття відбувається на нашій землі. Сьогодні ми маємо розуміти, що прийшли ці останні часи, і набирає оберту. Багато хвороб написано, яких ми раніше не знали, вони будуть в останні часи. І ми бачимо сьогодні ці експерименти, ковіди різні і багато всього. Одне прийшло, друге ушло. Прийшла війна. Чуєш, що будуть голоди, будуть мори, будуть землетруси, будуть багато різних речей. Ми бачимо, що сьогодні відбувається також природні катаклізми. Сама природа воює. Ми чули пророцтво ще до війни, Бог каже, я забрав мир з землі. І війни тільки будуть набирати оберту. Чому це відбувається сьогодні на цій землі, друзі? Чому це відбувається? Тому що люди відступили від Бога. І коли сьогодні сказати, що багато церков, багато сьогодні деномінацій, багато різних віруючих людей, багато сьогодні проповідників, багато сьогодні всього. Друзі, ну якщо на сито пересіять сьогодні всі ці церкви, всіх служителів, всіх, знаєте, великих знатних вчителів з вищими духовними освітами, і те, що сьогодні вчать, те, що сьогодні проповідують, то, можливо, можна їх на пальцях залишити тих істинних, які дійсно керуються сьогодні Духом Святим і Словом Божим, а не якимись сьогодні вигадками, різноманіттям різним, те, що сьогодні лстить, знаєте, слуху людському. І сьогодні дійсно люди вибирають сьогодні собі проповідників, пасторів, служителів, дійсно тих, які б їм льстили б, ті, яких їх би убаюкували, вкладали б їх в теплу ванну, ті, які б не казали, не показували на твій чи на мій гріх, які б, знаєте, не докоряли за гріх. Все добре, все нормально. Да? Якось причешемо, якось вас там, якось вас підмарафетим, підпудрим, якось вас там передінем, щось якось пройдемось. Так воно буде чи ні?
Друзі, Бог каже, я приходжу, перевіряю серця. Бог сьогодні шукає в тобі і в мені істину. Друзі, можна 40-50 років ходити в церкву, вважати себе віруючим, але можна легко відійти від істини, відійти від Бога і зрадити Богові. Тому нам усім потрібно сьогодні читати Слово Боже, занурюватись в нього і кожного проповідника, кожного служителя перевіряти сьогодні. Ми з вами маємо орієнтуватися. Останній сьогодні час чи не останній? Що сьогодні відбувається? Ми сьогодні будемо слухати, як хтось нам буде розповідати, що це останній час, чи я сьогодні занурюсь в Слово Боже і перевірю, чи Слово Боже сьогодні показує, що це останній час. Ми не знаємо, друзі, ні дня, ні часу нашого з вами переходу з цієї землі. Но Слово Боже вчить, що ми з вами маємо так жити на цій землі, щоб бути готовим всякої хвилини чи секунди предстати пред Богом. Предстати пред Ним, тому що туди нічого нечистого не війде. Мабуть, ми знаємо ту історію про брачний пір. Ми знаємо, коли вже возлежали. Вже господар прийшов, він вже проходить і дивиться, передивляється кожного, дивиться в кожного, кожну людину. І потім зве своїх слуг, каже, а як ці люди не в брачному одязі тут сюди попали, що вони тут роблять? Друзі, тільки сам Бог може побачити, в якому ми з вами одязі. В якому сьогодні ми одязі. Друзі, чи то дійсно шлюбний одяг на тобі і на мені, як на нареченні, чи ти і я сьогодні в світлому, в білому цьому вісоні, в чистоті і в святості, яка символізує сьогодні тебе і мене, чи ні? А є велика різниця, які ми проповіді слухаємо, і по якому ми вченню з вами живемо сьогодні. Сьогодні дуже багато проповідників вже для віруючих дуже багато дали різних допусків, що і те можна, і те можна, багато чого можна сьогодні для віруючих. Бог каже, та взагалі, каже, нема обмежень, все, що хочете, то робіть, все, що хочете, робіть. Я вам дав вибір, любити чи не любити, бути вбивцями чи не бути вбивцями, бути ненависниками, бути слухачами і виконавцями Слова Божого чи ні. Каже, юноша, грай, гуляй, веселися, робіть, що хочете. Ну є слово моє, якщо хочете спастись, виконуйте слово. І Бог каже, знай, що кожна плоть, кожна людина предстане передо мною і дасть відповідь, як жив, як поступав, по якому слову, по якому вченню жили і поступали. Друзі, я хочу всіх вас запевнити, в першу чергу себе і вас. Сьогодні ми з вами, якщо предстанемо перед Богом, ніхто з вас не скаже, а я не міг читати Біблію, тому що в мене її не було.
Я не міг читати Біблію, тому що не було її на українській мові. Я тільки українською читаю. Будь ласка, у нас, здається, 5 чи 6 перекладів вже українською. Бери люби, читай. Та хоч іншою мовою читай, якою до тебе доходить, читай, розумій. Друзі, ми в церкві не говоримо за якусь політику любою мовою, хоч англійською, хоч іспанською, якою можеш читай, аби читав і виконував її. Так чи ні? Я хочу про останній час, про що ми з вами маємо дбати, друзі. Бог дає нам певні настанови, дає нам певне слово для всіх нас. Боже, допоможи сьогодні усім нам зрозуміти, що ти хочеш сказати нам. Спокуси останнього часу, друзі, вони дуже великі. Сьогодні спокуси, на жаль, для любого покоління. Чи ти дитина, чи ти підліток, чи ти молодий, чи ти старий. Сьогодні диявол до всіх знайшов багато, на жаль, ключів. І спокус сьогодні в кожного покоління багато, хоч ми живемо в один час. Сьогодні спокус дуже багато. Діти, це останній час. І як ви чули, що йде антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів. Звідси ми дізнаємось, що це останній час. Вони вийшли від нас, але вони не були наші. Бо якби вони були наші, то залишилися б з нами. А вийшли для того, щоб виявлено було, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, а тому, що ви знаєте її, що всяка неправда не від істини. Хто лжемовець, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Це антихрист, хто відкидає Отця і Сина. Усякий, хто визнає Сина, не має. Усякий, хто не визнає Сина, не має і Отця. А хто сповідує Сина, має і Отця. Друзі, сьогодні є багато людей, є багато служителів, є багато різних проповідників. Я багато бачив в своєму житті людей, які починали добре. Які починали добре. І Бог використовував їх. І дари Духа Святого діяли, і зцілення, і оздоровлення було, і спасалось багато людей, гарно проповідували, гарно служили. Ну прийшов час. По багатьом різним причинам. Слава, визнання, можливо, багатство, можливо, ще багато що всього почали собі дозволяти, червоні лінії почали переступати.
Розумієте, побачили, що за один переступ, за другий переступ, за третій, що Бог не вдарив, Бог не покалічив, Бог не вчинив, можливо, якусь біль. І люди так думають, о, все добре, все нормально, значить Бог це приймає. Я можу так собі далі рухатися. Люди дозволяють собі говорити те, що не написано в Біблії. Люди починають спорити, а докажи, де це написано в Біблії, що так нельзя. І багато сьогодні спорять за що? Спорять сьогодні, чи можна пити, чи не можна пити. Чи можна сьогодні приймати наркотик, чи не можна приймати, якщо він заспокоює мене, якщо мені краще від цього. Чи можна повторні шлюби, якщо Бог же хоче, щоб ми всі були щасливі. Ну, з першою жінкою я не був щасливий, ну Бог хоче, щоб я був щасливий, можливо, з другою буду. І друга не підійшла, можливо, з третьою, можливо, з четвертою, можливо, з 25-ю. Друзі, і люди сьогодні собі видумують, придумують все, що можна. Можливо, ця церква не підійшла, пастор тут не такий, диякони не такі, молодь, можливо, співає не ті пісні, можливо, ще щось не те, піду пошукаю іншу. Вийшов, скільки церков сьогодні, дивися, скільки, вибирай сьогодні собі, диявол каже, йди туди. Іди воно, де в Вишневому є, іди вон через окружну, там є інші ще. І люди ходять собі в пошук, а інші, знаєте, пройшлись по всім церквям, кажуть, ніде ми не знайшли святих. Всі кругом однакові. Навіщо нам церква? Кажуть, Бог живе в мені, я живу собі вдома, я спасений і все буде добре. Сьогодні люди придумають, що угодно собі, друзі, аби не виконувати слово. І ви знаєте, і вони знаходять, хто це вносить в вуха і кажуть, дивися. Беруть деяких проповідників, які гарно проповідували. Через їхні проповіді каялись багато людей. Він каже, дивися, а той же ж проповідник, не буду називати прізвища, він же ж курив. Він же ж курив, а Бог використовує його як проповідника. А той проповідник іще щось допускав, ну Бог використовує його. Брати і сестри, я хочу спитати в кожного з вас, а відповідь хай залишиться в ваших серцях. А ви знаєте, як на суді Бог в нього спитає за це все? А ви знаєте, куди він після суду піде? А ви знаєте, що відбудеться з тою людиною? А я знаю, що сьогодні є чітке вчення, чіткий образ християнина, в якому точно ми не помилимося, ми будемо в Царстві Божому, а це образ ім'я йому Ісус Христос. Ми маємо бути схожі на Нього. Тоді точно ми з вами будемо там, де наш Господь, там, де Ісус Христос. Бог, Він великий і чудний.
2 Петра, другий розділ. Були лжепророки в народі, як і між вами будуть лжевчителі, які привнесуть згубні єресі і, відрікаючись від владики, який викупив їх, наведуть самі на себе швидку загибель. І багато хто наслідує їхню розпусту, і через них путь істини буде хулитися. І з користолюбства вони будуть улесливими словами використовувати вас для особистої наживи. Суд їм давно уготований, і загибель їхня не дрімає. Бо коли Бог ангелів, що згрішили, не помилував, але, зв'язавши їх кайданами мороку, вкинув їх у пекло, передавши зберігати для суду. І стародавнього світу не помилував, а 8 душ, і серед них Ноя, провозвісника праведності зберіг, коли навів потоп на світ нечестивих. І місто Содом і Гомору, засудивши на погибель, перетворив на попіл, показавши нечестивцям приклад майбутнього, а праведного Лота, виснаженого від розпусного поводження беззаконних, визволив. Брати і сестри, дорога церква, ми бачимо реакцію Бога, як Бог реагував до Ісуса Христа, до приходу Ісуса Христа на людей, на життя, які ще жили в тому Старому Завіті. Бог навіть всього живого не пожалів, що було на землі. Допустив потоп, загинули всі, окрім 8 душ. І тварини, і все. Невже ви думаєте, Богу було легко дивитися на все те твориво, яке кричало, яке мекало, бекало, люди, які верещали, можливо, повірили, що 120 років не випадково Ной будував той ковчег, з якого сміялися. Люди, сусіди, друзі, які приходили, віру вибивали. Друзі, представте, щоб 120 років ви будували ковчег, до вас прийшли б. Можливо, за 2-3 роки вибили б віру з тебе і з мене, кинув би ти ту сокиру і ту, знаєте, можливо, пилку, і не будував би вже того ковчега. Ну людина 120 років. Дождя ніколи не було. На сухому місці, можливо, і моря рядом не було. Но він будував цю махіну, як ця п'ятиэтажка, яка стоїть рядом.
Великі розміри, вражаючі розміри. Прийшов час суду. Сьогодні теж люди кажуть, не буде суду. Можливо, і Бога нема, можливо, все буде по-іншому. Питають, а хто його бачив, а хто його чув? Друзі, я чув особисто. І ангелів живих бачив. І світло Боже засяяло в моєму життю. Живий реальний Бог. І Він сьогодні живе в тобі і в мені. І Він сьогодні є з нами. Перше післання Івана, 4 розділ, улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося у світі. За цим пізнавайте Духа Божого, всякий дух, який сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті від Бога. Божа людина, яка має страх Божий, друзі, вона тільки про Ісуса Христа й буде говорити. Не я, не мені, йому віддайте славу Ісусові, не моїми силами, а все робиться Його, Він за всім стоїть. Людина, яка від Бога, вона має завжди Бог, Ісус. А якщо ви бачите велику людину, гарного такого чудового проповідника, в гарному, хорошому костюмі, який дуже гарно може красиво говорити, но про Ісуса Христа, можливо, взагалі там, знаєте, жодного слова не пролітає. О, має насторожити сьогодні нас з вами. Хто це такий гарно, гарно, гарно говорящий? Що це за гарно, хороша пластинка говорить за кафедрою? Друзі, ми маємо з вами сьогодні зрозуміти, що Бог, Він є живий. Людина кожна Бога, від Бога народжена, від Духа Божого народжена, вона буде підкреслювати в усіх своїх проповідь. Кожна проповідь, вона має бути яка? Христоцентрична. Все має бути навколо Ісуса Христа, від Нього. І вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і без цього Слова нічого не мало бути, що сталося, що стало бути, так чи ні? Ім'я йому Ісус Христос. Бог його приймав кругому. Бог Словом своїм Він творив все. Він і Іоанна Хрестителя прислав на цю землю. Бог, Він є великий всемогутній. Іоанн, він чітко показав, я іду і проповідую, я готую шлях для кого? Для Ісуса Христа. Його була ціль одна. Його була ціль одна. Приготовить шлях для Ісуса, приготовить людей, приготовить наші серця, друзі. Кожен проповідник, пастир, служитель на цій землі, він має готувати їх душі, він має готувати і годувати, і готувати Божих овець для того, щоб вони правильне слово їли, правильно вживали, молитися, щоб Дух Святий допоміг, знаєте, прийняти вірою, розтворити і що, і перетравити, і що, і використати це слово в своєму життю. Тоді ці люди, вони дойдуть до Царства Божого. Все має бути навколо Ісуса Христа. Читаю останнє місце, ми будемо молитися. 1 до Коринтян, 12 розділ.
Один вірш, 10. Іншому, це про дари Духа Святого, іншому сили чудотворення, іншому пророкування, іншому розпізнання духів. Я хочу сьогодні молитися з вами. Боже, дай нам всім цей дар розпізнавати духів. Який дух в тому проповіднику чи в тому служителю? Який дух сьогодні проголошує, дає вчення через уста того проповідника чи того служителя? Друзі, сьогодні багато сучасних проповідників, багато сучасних вчителів, сучасних пасторів. Вони не проповідують чисте Євангеліє, тому що кажуть, що воно сьогодні сумне для людей. Люди сьогодні живуть прогресивні, людям сьогодні треба щось нове, прогресивне, щось так преподати, щоб здивувати Бога і Слово Його. Як ви думаєте, чи це можливо? Здивувати можливо. Ну, чи те слово приведе до спасіння, знак питання велике. Ну, Бога нічим не здивуєш. Бог в життю бачив багато різних людей. І він і мудрого Соломона благословив свій час і бачив його. І бачив, чим закінчилось. Мав великі можливості. Бог бачив пророків багато, царів, які переживали різні великі благословіння. Бог бачив багато всіх і всього. Я хочу з вами помолитися сьогодні, Боже, збережи церкву Благодать від лже пастирів, від лже вчителів, від лже пророків. Щоб тут була Божа істина, щоб тут було Боже Слово. Боже, благослови нас, щоб ми мали цей дар в духі, щоб ми відчували. Не від Бога, не Боже говорить. Друзі, людина, яка від Бога має страх Божий, не буде пригати і плясати за цією кафедрою. Буде підбирати ці слова в трепеті, з переживанням говорить, доносить. Не буде щось, знаєте, з себе робити. Людина, яка боїться Бога, вона буде більше, більше, знаєте, так себе вести, щоб Бог був спереді, а я за Богом. Пам'ятаю, як я приїхав на одне молодіжне з'їзне служіння. Ми готувалися до того служіння, молодь готувалась, там, співаки готувались, проповідники. І один такий, знаєте, ведучий, який вів те служіння, приїхав один знатний служитель, благословений, Бог через нього потужно діяв. Но він його так представив, що ми в залі, я не знаю, думали, провалимося на ті лавки. Він каже, до нас сьогодні гость приїхав. Я привіз, каже, самого Ісуса Христа.
Так по сторонам думаємо, хто це такий? Він називає прізвище, ім'я. Той служитель виходить, вийшов за кафедру. Слава Богу, що той служитель був богобійний. Він сказав, я сьогодні проповідувати не буду. Так як мене представили, каже, я не можу дозволити. Я, каже, не Ісус Христос. Ісус Христос більше мене. Ісус Христос, Він достоїн великої поваги. А ми, раби, ми інструмент в Його руках. І пішов і сів. І думали, що ж робити з тим молодіжним служінням? Хто ж має тут годину проповідувати? Почали молитись просто. Він за кафедру більше не вийшов. Друзі, слава Богу, що був страх того служителя, а для багатьох прийшло прозріння. Як потрібно обережним бути. Ісус Христос то є Ісус Христос, Він є сила, Він є переможець, Він переміг пекло, Він умирав за нас, Він був жертвою, Він є наш Спаситель, Він є наш Іскупитель, і Йому хай буде вся слава. Давайте ми прославимо нашого Господа, прославимо за це Євангеліє, яке є для нас, за Духа Святого, який сьогодні зберіг це слово для нас і тлумачить сьогодні для нас. Славимо Господа і попросимо благословення. Бог наш, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу, Господь. Ти наш Бог достоїн честі, слави і хвали. Ти бачиш, Бог наш, скільки сьогодні зла і беззаконня на цій землі. Боже наш, Ти бачиш, скільки брехні сьогодні різної на цій землі, Боже. Ти усе це бачиш. І ми просимо Тебе, прости нас, Боже. Прости, можливо, Господи, де ми якусь брехню прийняли, Боже. Прости, Боже. Дай нам сьогодні бодство, дай нам перебувати сьогодні в Слові Твоєму, Боже. Дай сьогодні нам відкриття, дай нам дари сьогодні Духа Святого, щоб Господь Дух Святий сьогодні відкривав нам, де брехня, де неправда, де, можливо, якесь зло, Господи, яке нам не потрібне, яке нам нашкодить, Боже. Господи, ми маємо сьогодні слідкувати кожен за собою, щоб ми не були тими відступниками, щоб ми не були тими гордими людьми, Боже, які привладять собі, Боже, Твою славу. Твоя слава належить сьогодні Тобі, Боже. Тобі честь, хвала і подяка Богу єдиному, Богу великому, Богу всемогутньому. Ти один достоїн честі, слави і хвали. І в усьому хай прославиться Твоє ім'я, Боже, і в усьому хай возвеличиться Твоє ім'я, Боже. Прости мене, прости моїх братів, сестер, Боже, прости всіх нас, можливо, ми десь допустили, Боже, Якогось неправедного служителя, який служив тут, Боже, прости нас, Боже. Можливо, десь ми в чомусь були неправі, Боже. Прости кожного з нас, дай стояти і бодрствувати в Слові Твоєму, Боже, щоб особливо в ці останні часи, де багато нового, багато, Боже, всякого креативного, Боже, всякого лже, Боже, схоже на Слово Твоє, но це не оригінал, Боже, воно багато чого сьогодні є схожого, но воно не їде. Воно не біжить, воно не робить, Боже, воно не проводить тих правильних речей, Боже. Багато сьогодні речей, які не відповідають дійсності. І дай нам це бачити, Боже, дай нам відрізняти, Боже. Благослови усіх нас, ми просимо, очисти, освяти, омий, оправдай, Боже. Благослови церкву Благодать, збережи, Боже, нас від лжепастирів, від лжеслужителів, Боже, від лжевчителів, Боже, від лжепророків. Господи, ми просимо, дай стояти, дай стояти твердо в вірі перед Тобою. Дай мати страх Божий, дай перебувати в Боже в істині, в Слові Твоєму. Господи, дай, щоб ми сьогодні схожі були на Сина Твого Ісуса. Господи, Він для нас є взірець. Це Син Твій Ісус Христос. Благослови, Боже, щоб ми були виконавцями Слова Твого. Щоб ми любили Слово Твоє, Боже, щоб ми любили один одного, щоб ми молилися сьогодні за служителів, за проповідників, Боже, за всіх, хто нам служить сьогодні, за вчителів, Боже, за всіх, хто несе Слово Твоє, Боже, для наших сердець. Благослови нас усіх, укріпи нас усіх, помилуй нас усіх, омий, оправдай, Бог наш, яви славу Твою, Боже, дітей очисть, Боже, підлітків, юнаків, Боже, всю церкву очисть, доросле покоління. Очисть, Боже, дай нам жити в істині, в правді, в чистоті, в святості Твоїй, Боже, іти за Тобою, слідувати за Тобою, поклонятися Тобі, прославляти Твоє ім'я. Благослови далі хід цього служіння. Дух Святий, працюй над нашими серцями. Просимо в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.